Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі, ягнятка стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Грали вони, грали, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити. Ісусе, Ісусе, ти найкращий в світі, привітай же, Божий сину, всіх маленьких дітей, привітай же, Божий сину, всіх маленьких дітей. Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка ружа, дай, щоб цвіла Україна, як та квітка ружа.
Слава Богу, мир в цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах і тих земних сторонах.
Різдвяна ніч, святкова ніч, зоря виблискує, палахкотить у хаті піч, вогнем потріскує. Стіжок крипить, а двері в дім не зачиняються, бо раді ми гостям своїм, які збираються. Святе Різдво, святкуй земля, гостина на столі. Ми всі за ним одна Сім'я, дорослі й малі, дзвенять пісні, лунає сміх, розмова точиться. Різдвяна ніч єднає всіх, і спать не хочеться. Там у небі синьому зоря, радіє небо та земля, прийшло до нас любові торжество. Всім щасливу звістку провісти, гріхи назавжди нам прости, святе Різдво, святе Різдво. Красуня з лісу із кутка струмує пахощі, святий Микола з тлумака виймає ласощі. Нового щастя залюбки сердечно зичимо, а за вікном тріщать зірки на небі свічками. Там у небі синьому зоря, радіє небо та земля, прийшло до нас любові торжество. Всім щасливу звістку провісти, гріхи назавжди нам прости, святе Різдво, святе Різдво. Святе Різдво добрій красі не забувається, в цю добру ніч бажання всіх завжди збуваються. Тепло пашить у хаті піч, стає зоря нова. А чарівну ніч, казкову ніч, святкову ніч Різдва.
Прекрасний музичний дитячий колектив завітав до нас сьогодні у студію «Перлинку». Пізнають на Закарпатті, мабуть, вже й за межами Закарпаття, по Україні і, можливо, навіть за кордоном. Сьогодні вони завітали до нас разом зі своєю викладачкою. В нас у студії Марія Мудранинець, викладачка музики Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського, керівниця ансамблю «Перлинка» при центрі дозвілля, а також Іванна Томчич, яка є концертмейстером. Привели до нас діток, приготували гарну програму і, можливо, поділяться З нами своїми емоціями, як вони провели свята, пані Марія, як провели свята, як е, святкували, колядували, де бачили перлинку цього року?
О, дуже багато де ми були, багато колядували, <clears throat> майже всі концертні площадки нас побачили і почули. І от дякуємо вашій програмі і телебаченню Тіса, програмі, яка також нас запросила.
Угу. Так.
Завтра ми ще йдемо колядувати депутатам на сесію, і завтра нам ще Різдвяна зірочка буде нас зустрічати, і ми з нею будемо знайомитися, вона з нами. Що у нас дуже такий потужний дуже, був графік колядувань, святкувань. Дітки, кожен із дітей майже колядували і особисто своїм знайомим, ну, батькам, бабусям, сусідам. Думаю, що всі раді були побачити таких яскравих і талановитих, а головне колядки, які, ну, ми намагаємося колядки представити такі, які не дуже виконуються десь у нас в Закарпатті. І ми ще ці колядки вам покажемо. А з приводу нашого, ну, почали ми, почали ми нашу коляду, нібито так, із, із Праги. І з приводу Праги нам розкаже моя помічниця і концертмейстер нашого гурта «Перлинка» Томчич Івана.
Іваночко, вам слово. Як було в Празі?
Ну, дев'ятнадцятого грудня ми вже були в Празі, це був конкурс Christmas Stars of Prague, е, Різдвяні зірки Праги. Там ми приймали участь у спочатку фестивалі перший день, а потім був конкурс. Е, Взагалі ми там побували фактично в Різдвяній Празі, дуже гарній атмосфері, тому що знаходились в центрі місця, міста, е, Старонамістській площі, е, біля головної ялинки Праги. Виступали ми е, в свято, у соборі Святого Миколая. Е, На фестивалі ми зайняли перше місце і на конкурсі також перше місце. Дуже діткам було цікаво, тому що ми навіть привезли з собою туди сніг, що в Прагі давно не бачили. Побачили центр міста, погуляли, отримали гарні враження і отримали гарні е, і оцінки наших виступів.
Тобто був хороший фідбек у вас, і ви бачили справді хорошу оцінку глядачів, я думаю, реакцію на ваш
Потім Дрезден.
Так, е, і глядачів, було багато туристів там, багато хто нас бачив.
виступ.
І після цього також діткам було цікаво, і нам також з Марією Михайлівною ми поїхали е, на екскурсію в Дрезден, де ми побували в музеї старих майстрів мистецтва. Е, Дуже було, ну, дуже всім було цікаво, тому що е, паралельно нам все гарно пояснювали російською мовою, тому було доступно. Дітки наблизились до високого мистецтва, так можна сказати.
Я знаю, що ви приготували нам ще дві колядочки, і що, що саме це за пісні, і давайте їх, можливо, послухаємо зараз.
Так, давайте.
Стала нам ся нині новина, тайна година. Ой, прибігайте, ой, привітайте Божого Сина. Ой, прибігайте, ой, привітайте Божого сина. І сходу сонця аж до заходу три царі йдуть, нарожденому Божому сину дарунки несуть, нарожденому Божому сину дарунки несуть. Один миро, другий кадило, а третій злато, щоби дістати з неба корону от Бога за то, щоби дістати з неба корону от Бога за то. Дари зложили, поклони дали, та й поїхали, а безбожному царю Іроду знати не дали, а безбожному царю Іроду знати не дали.
Аж раптом серед ночі протираєм сонні очі і чуємо спів ангелів, спів величний, спів чудесний. Всі ми скоро повставали, ще й з собою дари взяли, до вертепу поспішили, ще побачить дитя миле.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Дивна я новина, радіє країна, зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. На столі вечеря, довкола родина, медом і кутею пахне вся хатина, Христос родився. Медом і кутею пахне вся хатина, Христос родився. Відчиняйте двері, кличте до вечері, старого й малого до столу святого, Христос родився. Старого й малого до столу святого, Христос родився. Тож клонімось Ісусу дитині. Від хати до хати йдем колядувати, Христос родився. Від хати до хати йдем колядувати, Христос родився.
Не дарма стільки нагород у маленьких виконавців, я бачу стільки дипломів, ось тут якась така гарна нагорода Christmas, Christmas Stars of Prague. Це ви привезли її з Праги, я так розумію.
Так, так.
Це, мабуть, все заслуга не тільки діток, але ще й їхніх керівників, тих, хто підбирає репертуар. Власне, про репертуар давайте поговоримо. Де ви його шукаєте, як формується взагалі пісенний список, з яким ви їздите там на міжнародні змагання, і чи, чи відрізняються взагалі от, ті пісні, які ви везете за кордон, ті пісні, які ви виконуєте тут? Давайте трішки про це.
Репертуар так відрізняється, тому що перед тим, як їхати на будь-який конкурс, керівник має ознайомитися з програмовими вимогами і них дотримуватись. Тому у нас на Прагу була підготовлена одна програма. Ми хотіли співати різними мовами. Так як я везла два колективи, так у нас молодші співали, наприклад, французьку колядку, старші у нас співали Різдвяний канон Бріттена, співали Чайковського «Достойно єсть». Ну, а зараз зовсім інша програма. Ми ледве встигли повторити наші улюблені колядки. Ми також любимо, от ви чули, що прозвучала старовинна закарпатська колядка «Стала нам ся новина». Далі «Дивна новина», це вже більш така сучасна обробочка. А далі ви почули, почуєте ще е, і такі більш сучасні щедрівки колядки, які написано авторами, тобто авторські колядки. Ну, дітки з задоволенням виконують любі. Ну, народна колядка, вона, так би мовити, більш нам зручна, тому що діти здебільшого ходять колядуючи без фонограм. Тому потрібний лише і голос, і вміння самостійно, акапельно виконати гарненько, і мелодію провести, і текстика не забути. Ну, фонограмка нам трошки допомагає в цьому плані. Ну, і вона все ж таки ніби в кроку, в крок із часом більше, а, ну, так, так би мовити.
Дуже важко працювати з дорослими хорами, але з дітками, мабуть, ще важче, ще складніше. От мені от хочеться на закінчення розмови запитати, можливо, батьки хотіли б віддати своїх діток в такий колектив. Які вимоги у вас до того, щоб учасники стали, щоб діти стали учасниками колективу «Перлина»? Хто може стати вашим учасником, так?
Знаєте, майже на кожній передачі мені задають це питання, і я кожен раз відповідаю, що головне бажання дітей співати, їх вміння триматись на сцені Голосові дані, вони ем, по можливості розвиваються. І слух, і тембр, і діапазончик, володіння голосом, мелодику. Ми це все можемо діток навчити. Саме головне – це величезне-величезне бажання співати любу пісню, ну, в першу чергу, народну, українську.
Дуже вам гарно дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю, у нас була у гостях Марія Мудранинець, викладачка музики Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського, керівниця ансамблю «Перлинка» при центрі дозвілля, а також її помічниця, концертмайстер Іванна. Я знаю, що на закінчення розмови ви приготували нам сучасну щедрівочку, і я пропоную глядачам її послухати.
Дякую.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть ріку без здоров'я, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро надіє. Хай просить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, разом з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоб ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар високий, і такі ж хороші діти. З новим щастям, з новим роком! Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усі співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.